Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви просили зробити розклад на Зеленського на лютий місяць. Але відверто скажу вам, щось мені взагалі не хочеться. От чомусь не знаю взагалі. Давайте краще, в мене інша пропозиція: зробити і на Зеленського, і на Залужного в одному розкладі. Зараз я вам поясню. І так, дивіться. Дивимося спочатку їхні стосунки один між одним. Ось. І так, саме на лютий місяць 24-го року. І так, що думає Зеленський про Залужного? Три карти. Що думає Залужний про Зеленського? От відверто вам скажу, правда ж цікаво? От. Як він відноситься до Залужного, Зеленський? Як Залужний відноситься до Зеленського? І які плани у Зеленського на Залужного? А потім, так, і навпаки. Ну, плани на Зеленського. Ну, давайте подивимося, мало ли що. А вдруг у нього немає планів, то якусь дурницю покаже. Взагалі-то ще можна дії подивитися і їхні стосунки. Ну, дивіться, бачите, ось глухий кут. Тобто вже говорить карта на дні колоди, що їхні стосунки не розвиваються, а навпаки, зайшли в глухий кут. Це, як знаєте, сімейні відносини, у кого хто, от стопроцентно ви знаєте про це. І так, дивимося. Думки Зеленського про Залужного. <laughs> Ви знаєте, цікаво. От чомусь мені здається, дуже навіть цікаво. Дивіться. Він би хотів його, по-перше, з країни вигнати. Він думає про нього, ну, як сказати, загроза йому. Зеленському це велика загроза. Ось як він думає про нього. Тобто, я скажу, що це головна біль Зеленського. Залужний – головна біль Зеленського, стопроцентово. Ну, це йому і загроза, і головна біль. Ось якось так. Тепер Залужний, як думає про Зеленського.
Дивіться, а знаєте що? От точно скажу. А Залужний знає, що цей працює з Рашкою. Ось. І що може бути ще? Це перше, що мені прийшло. Але тут ще може говоритися про оце мені таке щастя випало з ним працювати разом. А, розумієте, тут по карті диявола це завжди не дуже добре. Тобто Залужний думає про те, що йому постійно прийдеться з Зеленським працювати. Така його доля, так? З одної сторони. З другої сторони, він бачить, що Зеленський працює, він знає, що Зеленський працює з Рашкою. Оце стопроцентово. Тому і глухий кут між ними, тому що у кожного свої плани, розумієте? Тепер, як відноситься Зеленський до Залужного? Ну, дивіться. Йому вже, знаєте, от відверто скажу, йому Залужний не те, що поперек горла, йому забагато Залужного. Ну, дивіться, якщо порівняти, видно одразу, що Залужний мужня людина. Знаєте, як то кажуть, от у чоловіка є внутрішній стержень. Це можна сказати про Залужного. Що про Зеленського не скажеш. І от його відносини. Як би йому накапостити через те, що Залужно, кругом Залужного, кругом Залужного і Залужний, Залужний, йому вже перебор. От Зеленському його відношення до Залужного — це вже перебор. Він, ну от, в мене чомусь таке враження через те, що десятка мечів іде і п'ятірка мечів. Це говорить про неприязнь, про ну, найгірше, розумієте? Зняти, знищити, із глаз долой, і він його хотів би взагалі не бачити. Тепер як відноситься Залужний до Зеленського? Фу, зараз я спробую. І так, можна сказати, як він відноситься? Що Зеленський є, ну от він знає, що Зеленський є корупціонер. От вам і все. Стопроцентово, тому що, дивіться, після карти найбільшої монетної карти, тим більше це особиста карта, тобто він знає, що він багата людина і в негативному розумінні. Тобто я би сказала, що проплачений на негатив.
І ось таку політику він несе. Гроші. Відношення до нього, тобто Залужний знає, що Зеленський просочений ось цими грошовими скандалами. І, до речі, ось тут відношення, можна сказати, знаєте, таке, чим швидше пропустити. Лицар жезлів, він говорить про, знаєте, ну, відійти, відскочити, від'їхати, відчепитися. Знаєте, в мене ще що ще йде? Від цього скандалу якось осторонь бути. Його справа війна, його справа воювати, а оце я не хочу до цього стосунків мати. Ось якось так в мене йде. Тепер дивимося, які плани у Зеленського стосовно Залужного, якраз на лютий місяць. Чи є якісь плани? Його таки передавити. Це передавити, так? Інформаційно задавити. Плюс, як знаєте, плани тут по королеві мечів, це завжди іде якось щось погане зробити. І саме в інформаційному просторі. Тому що, ну, на полі бою це взагалі, як би вам сказати, не вийде. Зеленський конкретно програє. Але на інформаційному просторі хоче перемоги Зеленський собі, так? І плани знищити в інформаційному просторі. Тобто показати, що, наприклад, Залужний такий-сякий, ну тут злість, тут підлість, тут щось погане зробити, якийсь скандал, відібрати славу, відібрати все. Ну, королева мечів, вона взагалі-то іде як злодійка, та, що краде чуже, чужих чоловіків краде. Ну, тут чужого чоловіка не вкраде, хоча, розумієте, славу можна вкрасти, інформаційний простір можна вкрасти. Тут можна, ну, багато чого, репресії, судилища устроїти, суди устроїти, що завгодно, якісь плітки пустити. О, це теж може бути, якісь пустити плітки, ну, наробити гадості зі злості. Мстиво, оце мстива бабьоночка, щоб ви розуміли, от мстити хоче. Через що? Тут показують, через інформаційний простір, тобто за рейтингів. Тепер плани Залужного на Зеленського. Ви знаєте, Я би навіть тут сказала, таємні його мрії, будемо так говорити, тут навіть не плани, тут більше мрії, таємні його мрії, можливо, він не з усіма ділиться, можливо, тільки зі своєю дружиною, а можливо, з кимось дуже близьким до нього. Він би хотів Зеленського більше не бачити на посту президента. Ми вже говорили про це, що Мазепу не просто так за якісь там ці землі, та парцелі, та це, та то. Ні-ні-ні-ні-ні. Це ми говорили про це, ми робили розклад через те, що Мазепа хотів спонсорувати Залужного. От, Залужний хотів би його поміняти, кардинально змінити щось, щоб пройшла трансформація. Ось. Я би навіть сказала по-дружньому. Він, ну як сказати, це навіть не те, що планує. До речі, мені здається, навіть він планує Зеленському щось запропонувати, що я не можу сказати. Ось, але ось приблизно так. Тепер давайте ще, що я хочу докласти. Дії стосовно Залужного. Які будуть дії у Зеленського? Тут може бути і зняття, спробують його спровокувати на щось, бачите, через якийсь скандал. Тут можуть бути провокації у направленні до Залужного. Можуть якусь інформацію відкрити, якусь щось зробити таке, щоб його зняти. А я зараз запитаю, чи вдасться їм його зняти? Ні, не вдасться. Думаю, не вдасться. Ні, не вдасться. Тепер дивимося дії стосовно Зеленського, у Залужного, які будуть дії. Ну, він буде від нього закриватися. Бачите, ось ці дві карти говорять, що він буде намагатися. Це йому буде коштувати всього його вправності. По магові він буде любим способом намагатися уникнути Зеленського. От, і мені йде така фраза aus dem Weg gehen. Значить, йому, от побачив десь Зеленського і перейшов дорогу, знаєте, от таке, от тікати від нього. От тікати, намагатися чим менше спілкуватися з ним. Ось такий розклад, мої дорогенькі. Якщо вас це зацікавило, якщо вам такий розклад сподобався, тому що тут в одному розкладі ви бачите стосунки один до одного. В принципі, Думки міняються через місяць, можна через місяць повторити. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю нам усім гарного місяця, лютого. Бережемо себе, йдемо разом до перемоги. Ось, допомагаємо армії і військовим. Ось, і чекаю на ваші, як то сказати, коментарі, пропозиції, запитання. Гаразд, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!